Вставляємо сім-карту, бачимо повідомлення про те, що телефон заблоковано оператором. Заходимо на налаштування та робимо скидання до заводських налаштувань. Перед тим виймаємо сім-карту зсередини телефону. Проходимо активацію телефона в режимі офлайн, без сім-карти всередині та не під'єднуємося до WiFi. Натискаємо Offline Setup. Далі, далі, далі. Під'єднуємо флешку з файлом. Файл скачати можна під відео. Заходимо в файли. Обираємо знизу ваш флеш-накопичувач та встановлюємо A P K. Натискаємо Settings та підтверджуємо встановлення застосунків з невідомих джерел. Переходимо на робочий стіл. Запускаємо застосунок. Нажимаємо App Settings. В пошуку вводимо Setup. Знаходимо Device Setup і відключаємо доступ до інтернету. Всі чотири пункти. Повертаємося назад і вмикаємо перемикач. Нажимаємо ОК. ОК. Вибираємо в випадаючому меню всі застосунки. В пошуку вводимо Net. Знаходимо наш застосунок NetPatch. Вибираємо не оптимізовано. Підтверджуємо, повертаємось назад. Натискаємо останній пункт меню. Тут перший. Тиснемо на шестерню. Вмикаємо обидва перемикачі. Підтверджуємо. На цьому моменті налаштування завершено. Залишилось під'єднатися до WiFi.
Встановити сім-картку всередину телефона та перевірити. Саме просто перевірити, чи дійсно допомогло, це зробити декілька дзвінків.
У випадку з Київстаром можна набрати чотири шість шість.
Перший раз не вийшло, тому робимо ще два дзвінки.
Якщо ми бачимо, що після другого дзвінка не вискочило повідомлення про те, що телефон заблоковано, значить, інструкція спрацювала. Вітаю! Ключик в шторці сигналізує нам про те, що програма працює, вона створює псевдо-V P N для того, щоб обмежити доступ гуглівським сервісам до інтернету. За рахунок цього все працює.